Доброго дня! Ми на каналі Поверхи свідомості і я з вами Тетяна Володимирівна. Нагадую, якщо комусь потрібна індивідуальна консультація, прошу до мене записуватися, в шапці профіля є мої контакти і я чекаю кожного. А сьогодні я хочу поговорити, знову ж таки, про дуже турбулентний час і про той стан, в якому людина може опинитися, ну, неочікувано для себе. Що ж це за стан такий? Це стан безвиході. От вона йшла, йшла по житті, вона мала якісь змісти. Вона проживала спочатку якусь одну роль, потім другу роль, потім захоплювалась одним, захоплювалась другим, пробувала себе в одній галузі, пробувала себе в іншій галузі. І ось зараз ідуть зміни нашого існування, смислів нашого існування. Треба якось перелаштовуватися, співпрацювати з тим світом, який зараз змінюється, і людина теж має змінюватися. Але таке може бути, що людина наштовхується на таке своє самовідчуття, що вона не знає, як вона має змінюватися, вона не знає, що вона має робити от на теперішній час для того, щоб бути актуальною в цьому новому змісті. Вона опиняється в такому стані, що вона відчуває безвихідь, вона впадає у відчай, вона впадає в такі крайні для себе емоційні стани, панікує і можуть бути інші різні, ну, там, відчуття себе. Людина, та, яка ще не потратила зовсім всі гроші, які вона накопила за еру Козерога, бо зараз у нас буде ера Водолія, і ми всі повинні будемо перелаштуватися, заробляти гроші в нових змістах е, існування свого. Тому що попередній зміст існування і взагалі взаємодії з світом, заробляння ресурсу, він був трошки інакший, він був направлений на матеріальні цінності. Тобто ми співпрацювали з якимись матеріальними ем, пластами інформації, скажімо так. Та інформація вона була, тому що, от, наприклад, якісь речі – це теж є інформація, але вони є матеріальні. Можна було робити бізнес, наприклад, торгуючи будь-чим, меблями, сантехнікою, будинками. Тобто все, що бізнес на що опирався, на що можна було собі заробити ресурс, це була матеріальна сфера діяльності. Зараз ми перейшли зовсім в іншу сферу діяльності, де вже торгуючи навіть такими, ну, потрібними речами, ми не можемо забезпечити собі матеріальний достаток в цьому світі. І стає незрозумілим, як же ж нам бути для того, щоб вижити у цьому турбулентному світі.
Люди, які не зовсім всі потратили гроші, можуть кидатися, ну, є такі речі, як їхати в Південну Америку на аяваску для просвітлення. <laughs> Але це не дуже небезпечний шлях для того, щоб знайти себе. Тому що там от був випадок один, що люди поїхали для просвітлення, для знаходження свого я, для зрозуміння своєї місії, змісту, шукання змісту в житті. І вони, вживаючи аяваску, потрапляють в психоз. І один хлопець свою супутницю просто в тому психозі почетвертував. І там викликали поліцію, і було дуже такі страшні речі. Інші, що вони придумують? Придумують їхати в Індію, в ашрам, бути там з індійськими якимись тими проповідниками і там шукати, значить, того просвітління, яке їм дасть розуміння, як далі жити, що нам далі робити. Абсолютно незрозуміло, тому що ми в таких обставинах життя, які зараз нам пропонуються, ще ніколи не були. Звідки нам взяти те розуміння, як же ж нам бути, що ж нам робити далі? Ну, не всі ж працюють якби в тих організаціях, де є гарантована зарплата, де є гарантований прибуток. Дуже багато людей, ну не всі, знову ж таки, за кордоном на е, тих виплатах, які е, платить Європа. Ну не всі. Є багато людей, які знаходяться в Україні, і вони опинилися перед тим, що абсолютно незрозуміло, що далі робити, як нам існувати і як з цього вийти. В людини виникає м, такий стан, от вона відчуває, виходу нет, нема виходу. Так от я вам хочу сказати, щоб ви не спішили дуже так впадати в відчай, так розстроюватися, так занепадати духом. Тому що коли людина відчуває оцей безвихідь, то я хочу вас обрадувати. Це ви знаходитеся на тому відрізку життя, коли ви можете в своєму дусі народитися тільки. Бо до цього стану безвиході ви не жили. Ви не жили своїм життям, ви грали будь-які ролі. Тому що ми знаємо вислів Шекспіра, що весь світ – це театр, а люди в ньому актори. І коли людина народжується, вона є поставлена в такі умови, що вона самостійно не може обрати собі, е, яку роль вона буде грати. От яку їй дали батьки, соціум, вчителі, сусіди і інші люди, які не дотичні абсолютно до людини потім в її дорослому житті. Вони їй нав'язали якусь роль, поставили, і вона грає, скажімо так. В комп'ютерній ігрі ви маєте можливість обрати собі, за якого героя ви будете грати. Тобто, коли ми граємо в комп'ютерній ігрі, ми самостійно собі вибираємо ту роль, яку ми будемо виконувати. Коли ми є в реальному житті, ми не можемо собі самостійно обрати ту роль, яку ми будемо грати. Нас поставили як того зайця на оцю от дистанцію, і ми біжимо, не зупиняючись подумати, а чи я хочу бути тим зайцем, який біжить саме на цій дистанції, а може я не хочу. Тому людина в цій точці безвиходя саме знаходиться, де вона може обрати собі ту роль, яку вона реально хоче виконувати. Вона може саме в цій точці народитися в дусі, стати тим, ким вона є. Тому що в духовному, поки ми не опинились в цій точці, а грали оці чужі ролі, людина так якби була не в дусі, а в зародиші духа. А той зародиш, він може е, і не народитися в дух. Він може отримати, ну, викидень такий може з людиною статися. І людина сходить з дистанції, і вона тоді попадає в божевільню, тому що вона, отой дух, який мав народитися, який мав реалізуватися в житті, він якби викидається. Людина, чому божевільня? Тому що людина втрачає свій дух, а без духа вона е, ніхто, це не людина. І вона не має вже функціоналу е, ну, бути в нашій реальності і грати ті ігри, які би вона сама хотіла. Ту, по-перше, ту ігру, яку вона обрала, більше того, бути тим героєм, яким вона обрала в тій ігрі. Розумієте, от є шахова гра в шахи. Уявімо собі, що вас поставили грати за якусь фігуру в даній партії. Ви граєте, наприклад, чи за ферзя, чи за королеву, чи за пешку, чи за коня, за кого угодно. Але ви граєте, тому що вас поставили в цю гру саме в цій фігурі. Коли ви опиняєтеся в точці, де виходу немає, це називається в шаховій грі ендшпіль. <laughs> Далі гри нема. Який би ви крок не зробили, ви будете в програші, в ендшпілі. Що нам треба зробити для того, щоб не опинитися в цій точці? Щоб саме народитися в дусі? Нам потрібно об- обрати Яку саме роль я буду грати? Ви маєте можливість тільки в цій точці стати тим, ким Бог вас запланував. Саме так з'єднатися з тими божественними енергіями. Тому що коли ви починаєте грати саме ту роль, яку Бог для вас запланував, ви будете це відчувати, ніби це є моє бажання, тому що ми є частинка Бога, ми є в дусі. Ви будете відчувати, що я хочу це робити. Не буде тоді ні ліні, ні прокрастинації, не буде затиків, депресій, ще чогось. Ви будете відчувати таке натхнення, тому що воно буде дане від Бога, це натхнення. І під... Немає такого, що людина хоче щось робити, що це є реальне її бажання, тому що під реальне бажання Бог дає і ресурс для його реалізації. Воно йде в комплекті. Коли воно не йде в комплекті, коли бажання вам нав'язане, чуже, то тоді не йде вам ресурс під реалізацію цього бажання. І є неспівпадіння, ви хочете щось реалізувати, але у вас немає ні розуміння, як це почати, як це робити і як досягнути кінцевого результату. Коли ви починаєте робити те, що для вас є природньо, властиво, це є частина вашої душі, то нема такого, що ви не знаєте, як це робити, як це реалізувати, і, і нема коштів на це, і, і там. Тому що все, що йде від вашого духа, добре розуміємо, велика тема, вона дається нам в комплекті з ресурсом на її реалізацію. Даремно слухати будь-які тренінги успішного успіху або любовної любові. Тому що якщо ви стоїте не на своїй біговій доріжці, пойміть, ви ніколи не прибіжите першими на фініш. Або коли ви от бажаєте щось, хто вам нав'язав це бажання, то ресурс під це бажання має хтось інший. От чому говорять, що бажання завжди справджується в інших, але не в мене. Та тому що, якщо я бажаю щось запозичене в когось, то ресурс під те бажання є в того, в кого я запозичила, в кого я підгляділа, а не в мене.
Тому, дивіться, хочу дуже добре пояснити, що людина, коли попадає в таку прострацію, що вона є в вакуумі і е, слухати якісь просвітління, якісь там сатсанги, будь-що, це не приведе до жодного результату. А більш того, оці тренінги успішного успіху, вони є м, руйнівні для людини. Тому що це фактично не тренінг не від Бога, це від дьявола. Тому що дьявол навчає в, в дрібницях, як помилятися. Людина завжди помиляється в дрібницях. Що таке гріх? Гріх – це є помилка, не попадання в ціль. Це є схиблення, коли ви стріляєте в мішень і не попадаєте в десятку, попадаєте в молоко. Це схиблення, це є гріх. Робити не своє завдання. Кожна людина має, коли попадає в скрутну ситуацію, вона має зупинитися, заспокоїтися, з'єднатися з своїм духом, послухати, а що ж би я робила, від чого моя душа буде відчувати радість і від чого вона буде відчувати задоволення. Якщо ви робите щось з задоволенням, то ви відпочиваєте працюючи, і ви будете мати той успіх, і те, що ви робите, воно обов'язково знайде е, відгук в людей, кому це потрібно, те, що ви продукуєте. Тому що вибирати е, з того, що я можу зробити, де я можу заробити гроші, це може бути абсолютно не ваша мішень. І ви можете схиблювати і не попадати. Тому е, оці дуже модні е, <laughs> просвітлення я нікому не рекомендую, тому що можна попасти в дикий психоз. Треба розуміти, що початок життя може статися в будь-якому віці. Навіть бабуся, можливо, колись е, мріяла в'язати свої е, носочки, але таки ніколи цього не робила. Вона може їх почати робити і продавати на eBay чи де, і вона буде заробляти, внуки її будуть продавати, бо вона сама, можливо, вже не зможе це робити, але вона буде створювати оці, оці носочки, які будуть їй приносити заробіток. Важливо Робити своє завдання і отримувати оце задоволення. І тоді ви будете відчувати, що ви можете почати це нове життя в будь-якому віці. Тому не впадайте у відчаї, а важливо завжди тримати оцей спокій, тому що коли в душі є спокій, ви можете чути свою душу. Бо коли в голові крутяться оці безкінечні, безкінечні оці думки, вони як оцей бруд на вікні, який не може дати проступитися божественному проміню свідомості для того, щоб ви почули, хто я є, що я саме тут роблю. А стосовно е, відносин міжособистісних, ви можете почути, хто моя пара. Ви, взагалі, оця людина мені підходить чи ні? Обирати, що я відчуваю, а не думати, як би мені сподобатися тій людині. Це теж хибний шлях. Це, мабуть, все, що я хотіла сказати. Якщо вам це відео було корисне, сподобалося, поставте, будь ласка, лайки, підпишіться, напишіть мені коментар. Дайте можливість розвиватися тому каналу, щоб я могла створювати корисну для вас інформацію і е, радувати вас новими відео. Дякую.